Вправа 109. Обчисли. Перше завдання 10% від 140 і 580. Ну що ж, стартуємо. Як нам знайти 1%? Відсоток – це сота доля чогось. І якщо нам треба знайти 10% від 140, спочатку знайдемо 1%. Треба поділити на 100, а це і буде 1%. Отже, записуємо тоді 140, що ділиться на 100. Це в нас буде 1%, а таких відсотків нам треба 10, то результат помножимо на 10. І це дорівнює. Ділимо на 100, переносимо кому ліворуч на два розряди, то у нас вийде 1,4. Так, потрібно помножити на 10, і це дорівнює. Множимо на 10, переносимо кому праворуч на один розряд, то це у нас буде 14. Є? Ну що ж, переходимо тоді до 580. Отже, 580 ділимо на 100. Так ми дізнаємося 1%. Таких відсотків нам треба 10, результат помножимо на 10, і це дорівнює. Ділимо на 100, переносимо кому ліворуч на два розряди, у нас вийде 5,8, що множиться на 10, і це дорівнює. Переносимо кому праворуч на один розряд, то це вийде 58. Є. Переходимо до другого завдання. Потрібно знайти 20% від 1 метра 40 сантиметрів. Ну що ж, для того, щоб це зробити, представимо 1 метр 40 сантиметрів у вигляді сантиметрів. 1 метр – це 100 сантиметрів. Тобто разом це буде 140 сантиметрів. Записуємо тоді, якщо ми 140 сантиметрів поділимо на 100, так ми дізнаємося 1%, але таких відсотків нам потрібно 20, то результат потрібно помножити на 20. І це дорівнює. Ділимо на 100, переносимо кому ліворуч на два розряди, то це вийде 1,4 сантиметра, що множиться на 20. І це дорівнює. Ну що ж, як ми можемо помножити на 20? Можна 1,4 помножити на 10 і помножити на 2. Так і запишемо, що це дорівнює 1,4 помножити сантиметра, помножити на 10 і помножити на 2. І це дорівнює. Якщо ми помножимо на 10, то перенесемо кому на один розряд праворуч, це буде 14 см. Що множиться на 2, це буде 28 сантиметрів. Тобто 20% від 1 метра 40 сантиметрів – це 28 сантиметрів. Зараз треба знайти від 7 центнер 20 кг, 20%. Центнер – це 100 кг. 7 центнер – це 700, плюс 20 – 720 кг. Отже, потрібно 720 кг Поділити на 100. Так ми дізнаємося 1%. Таких відсотків нам потрібно 20. І результат множимо на 20. Це дорівнює. Ну що ж, ділимо на 100, переносимо кому ліворуч на два розряди, то це вийде 7,2 кг. Це буде 1% і потрібно помножити на 20. І це дорівнює. Аналогічно помножимо на 10 і помножимо на 2. То записуємо, що це буде 7,2 кг, що множиться на 10 і множиться на 2. Це дорівнює. Множимо на 10, переносимо кому праворуч на один розряд, то це вийде 72 кг. Що множиться на 2, це дорівнює. 72, що множиться на 2, це буде 144. То записуємо, що це вийде 144 кілограми. Тобто 20% від 7 центнер 20 кг – це 144 кілограми. Переходимо до третього завдання. Потрібно знайти 35% від 1040. Ну що ж, давайте будемо знаходити. Отже, записуємо тоді 1040. Спочатку поділимо на 100, це буде 1%. А таких відсотків нам потрібно 35, результат помножимо на 35. І це дорівнює. Ділимо на 100, переносимо кому праворуч на два розряди. У нас вийде 10,4, що множиться на 35. І це дорівнює. Ну що ж, тут особливо нічого вже не придумаєш, потрібно просто перемножити в стовпчик. Давайте будемо множити, сподіваюся, у мене місця вистачить. Ну, давайте прийдеться тут 10,4, що множиться на 35. Множимо. 4 помножити на 5 – це 20, 0 пишемо, 2 запам'ятовуємо, 0 помножити на 5 – це 0, плюс 2 – це 2, 1 помножити на 5 – це 5. 3 помножити на 4 – це 12, 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 0 помножити на 3 – це 0, плюс 1 – це 1, 1 помножити на 3 – це 3. Додаємо. В кінці в нас буде 0, тут буде 4, 5 плюс 1 – це 6, тут буде 3. Так, один знак після коми ставимо, 0 у кінці відкидуємо, то записуємо, що добуток у нас дорівнює 364. Є. Тобто 35% від 1040 це буде 364. Переходимо до 920, знаходимо 35%, записуємо 920. Потрібно поділити на 100, це буде 1%, і помножити на 35, бо нам необхідно знайти 35%. Ділимо на 100, переносимо кому на два розряди ліворуч, вийде 9,2.
що множиться на 35. І це дорівнює. Ну що ж, тут нічого не придумаєш, потрібно помножити в стовпчик. Записуємо тоді 9,2. Давайте десь тут. Що множиться на 35. Множимо. 2 помножити на 5 – це 10, 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 9 помножити на 5 – це 45, плюс 1 – це 46. 3 помножити на 2 – це 6, 9 помножити на 3 – це 27. Додаємо. В кінці в нас буде 0, 6 плюс 6 – це 12, 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 1 плюс 4 – це 5, 5 плюс 7 – це 12, 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 2 плюс 1 – це 3. Один знак після коми ставимо, 0 у кінці відкидуємо і записуємо, що тоді добуток у нас дорівнює 322. Ну що ж, переходимо до четвертого завдання. Потрібно знайти 75% від 40 гривень спочатку. Ну що ж, знаходимо 1%, отже 40 гривень. Ділимо на 100, це буде 1%, таких відсотків нам потрібно 75, і множимо на 75. І це дорівнює. Ну що ж, якщо ми поділимо на 100, то перенесемо кому ліворуч на два розряди, у нас вийде 0,4 гривні. Потрібно помножити на 75. І це дорівнює. Тут можна і усно. 4 помножити на 75, 2 на 75 помножити, це буде 150, і ще раз на 2, це 300. Тобто 4 помножити на 75, це буде 300. Так, але тут у нас є один знак після коми, ставимо кому, то 30,0 гривні або 30 гривень. І дійсно, 75% це 3 четвертих, 1 четверта від 40 гривень це 10 гривень, помножити на 3, якраз і буде 30 гривень. Аналогічно знаходимо 75% від 52 кг. Записуємо 52 кг, що ділиться на 100, це буде 1%, і результат помножимо на 75, бо нам потрібно 75%. Ділимо на 100, переносимо кому ліворуч на два розряди, вийде 0,52 кг, це і буде 1%, множимо на 75. І це дорівнює. Ну що ж, давайте стовпчик будемо тоді множити. Записуємо 0,52, що множиться на 75.
Множимо. 2 помножити на 5 – це 10, 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 5 помножити на 5 – це 25, плюс 1 – це 26. 7 помножити на 2 – це 14, 4 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 7 помножити на 5 – це 35, плюс 1 – це 36. Додаємо. В кінці у нас буде 0, 6 плюс 4 – це 10, 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 2 плюс 6 – це 8, плюс 1 – це 9. Тут у нас буде просто 3. Отже, раз, два знаки після коми відділяємо. Так, нулі в кінці відкидуємо та записуємо, що добуток у нас тоді вийде 39 кілограм. Є. І дійсно, 75% це 3 четвертих, поділити на 4, 52, це буде у нас 13, а 13 помножити на 3 якраз і вийде 39 кілограм. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження відсотків від числа. На цьому вправу завершено.